Я твоя мама і думаю, що ти будеш хлопчик. Хоча мама би дуже хотіла і дівчинку. Тато.
А я твій тато, і я думаю, що це буде хлопчик.
Всім привіт! Я друг Саші. Май, можливо, майбутній кум, я думаю, що в тебе дівчинка.
Я подруга твоєї мами. Я думаю, що ти хлопчик.
Я е, будуща бабуся, і на мою зага- думку, що буде хлопчик. Але я буду рада будь-кому. Ой.
Ну, я не знаю, як це правильно називається. Я Сашина тітка. Е, Я знаю, що буде хлопчик. Ну, е, рада, звісно, була би дівчинки. Це наш перший буде внучок.
Я хочу дівчинку, але що буде, не знаю. Хочу дівчинку, правнучку, але не знаю, що Бог дасть, то буде, аби не був здоровий, щасливий і вони разом з ними.
Привіт! Я твоя бабуся. Ми дуже чекаємо тебе. Будемо тебе дуже-дуже любити.
А, а що буде, діду?
Не знаємо. У нас нейтралітет поки.
Ну, дід думає, що буде внук, і дуже-дуже його чекає, і дуже-дуже буде його любити.
Привіт, маленьке сонечко. Е, Ми друзі твоїх батьків, мами і тата. І я особисто, хоч в мене рукава рожеві, <laughs> но, але буде хлопчик.
Але буде дівчинка.
Я за хлопчика. Я думаю, що ти хлопчик.
Ні, це буде дівчинка. А як, як вас звуть?
Е, Маленька бусинка. Е, Ми друзі твоїх батьків, і ми думаємо, е, ну, взагалі все вказує на те, що буде хлопчик, але я хочу, ну, я так хочу думати, що це буде дівчинка, але якщо буде хлопчик, то ми теж будемо дуже раді, будемо тебе любити.
Але по-любому буде хлопчик.
О, привіт всім! Як же вас тут багато!
Привіт, мамо. Привіт, татко. Це ваша бусинка. О, і ти тут, дідусь Костя? Певно, рибачити прийшов. Як там рибка? Клює? Ой, не переймайся, ще трішки і скоро разом ходити будемо рибачити. Ой, і дідусь Михайло, а ти будеш мене катати на автобусі? А в гараж з хлопцями будеш брати? І бабусі тут також є, бабуся Анжела та Яна. Я так же хочу вас обійняти. Ви дійсно будете мене захищати, коли я буду трішечки бешкетувати, а мама сваритися? Мамо, татко, я вас дуже сильно люблю і дуже чекаю нашої зустрічі. Татко, а ти в нас мамою такий сильний і сміливий. Ми дуже тобою пишаємось. А ще мені дуже подобається, коли ти смішиш нашу маму. В нас з тобою є малесенький секрет. Коли мама спить, ти мене обіймаєш і гладиш, я все-все відчуваю. Мамо, дякую тобі, що ти завжди поруч, розмовляєш і розповідаєш про всіх. Мені дуже добре в животику, але я вже так сильно хочу всіх-всіх побачити і познайомитись. І тому я вже можу розповісти свою таємницю. Один, два, три.